Є водій, водія тут.
Тут є люди. Так, а що си- сидимо?
Ждемо, чекаємо.
Нас перегородили, куди ти тут?
Виходи з машини.
Не думали, що тут ми виїдемо, правда?
Що що?
Не думали, що тут виїдемо.
Ну.
Ні, ми просто їхали.
Просто їхали?
Так точно.
Да, ніхто. Реалізували своє право на вільне переміщення по конвенції.
Ну, то можете пішки по конвенції, якщо немає посвідчення водія.
<laughs> А почитайте дорожню конвенцію і будете знати, що людина не має, не зобов'язана мати водійське посвідчення.
Конвенція на законодавство є в країні.
Ну. А законодавство на кого?
До якого треба дотримуватись. Конвенція — це у нас є конвенція, законодавство є по одному законодавству.
Ну. А Конституція на чому побудована?
Конституція побудована по Конституції. Вона ні по чому.
Конституція побудована на міжнародних договорах, які Україна як держава ратифікувала.
Побудована по законодавству свободах людини, а не по міжнародних договорах. По міжнародних договорах будете жити там в Європі,
І той хлопець, то, що
Ну.
інші країни.
сильно так сюди буде?
Зараз є Конституція України і законодавство України.
Да? Блін, я за тебе чув, але просто перший раз побачив. Я думав, ти справді розумний жінку. Ти реально.
Що, що?
Та, я за тебе вже чув багато, знаєш. Думав, що ти трохи розумієш, але реально.
Ні, якби я би був би там, би, то було би по-іншому просто.
Що там де? Де тут там?
Отам би був би, то було по-іншому.
Де саме?
За баранкою. Не в транспортному засобі.
Ну,
Ну. А дивіться, у вас немає ні довіреності представляти юридичну фірму, ні повноважень підтверджуючих. Ну, типу, на яких підставах ви взаємодієте з людиною?
Ліхтарик виключіть.
Що, що?
так вам відомо, що я тут
Вона, вона йде.
Так ми зараз не за це говоримо.
робота, що справа.
А як це стосується даної ситуації? Да якщо війна йде, що, що ви тут? А?
Несем службу.
Ви, викон... ви надаєте послуги, друга стаття, перший пункт, що поліція надає поліцейські послуги.
Зрозуміло, що не дає послуги, то що ви цим хочете сказати?
Ну, служби немає ніякої, послуги є.
Службові обов'язки у нас є і поліцейських щодо поліцейської структури.
Обов'язки такої.
Да.
Надаємо послуги громадянам України. Знайомитися з законодавством.
А ми ж не громадяни України.
То що?
Ми ж не громадяни України.
Ми не громадяни України.
А вона що, на лобі пишеться, що ми громадяни України?
Позвонити.
До паспорту у вас.